Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал Бурмаки Владислава або ж bero.jo, і сьогодні в цьому відео ми продовжуємо з вами дивитися Євробачення, реакції на перші репетиції. Значить, сьогодні нарешті записали свої перші репетиції Велика П'ятірка та Швеція, яка в себе приймає в цьому році Євробачення. Хто не знає, що таке Велика П'ятірка на Євробаченні, це країни, які входять автоматично в фінал. Вони вкладають найбільше грошей в європейську мовну спілку, тобто завдяки цьому вони автоматично знаходяться в фіналі. І країна, яка також приймає в себе конкурс, вона вкладається саме в шоу, в постановку, в арену, в оці всі технічні проблеми. Також вона теж проходить автоматично в фінал. Тому, якщо вам цікаво, ми сьогодні подивимося моє перше місце по душі. Я обожнюю пісню Італії, але все згодом. Пишіть, що ви думаєте в коментарях з приводу цих учасників. Підтримуйте канал лайком, коментарем, та якщо у вас є бажання, підтримайте його донатом. В описі є посилання на банку та інші способи, з якими ви можете забавитися та попестити мої посилання. Якщо вам сподобається це відео, то не перемотуйте, зачекайте.
Зачекай, не перемотуй. Зачекай, не перемотуй.
А я прямо зараз розпочинаю дивитися перші репетиції Великої П'ятірки. Нахожуся на офіційному сайті Євробачення, значить, нас зустрічає а, наш француз. Я не знаю, якого він походження, вроді би арабського. Він такий масивний, да, накачаний такий мужик, видно, що тестостероновий. Значить, United Kingdom, Germany, Sweden, France, Spain, Italy. Давайте розпочнемо з United Kingdom. Перші його фоточки. Дивіться, господи, прости. О, вау! Ну це щось неймовірне. Дивіться, наскільки... Коли я кажу про постановку номера, то я маю на увазі щось таке. По-перше, мужики, британці. По-друге, засраний засмальцьований туалет. По-третє, потолок із мастер-шефа. Четверте, ззаді якесь теж грязне стекло. По-п'яте, концепція, задумка. Вау, ребята, дивіться, він як на потолку ніби. Він як Чоловік-паук. Боже, я в шокі. Це як будто б вайби Дуа Ліпи. Вайби від цього виступу, як будто би ми дивимося з вами M T V Music Awards, або British Music Awards, або American Music Awards, щось таке, знаєш, премії. Ну, не Греммі, звісно, але як будто би це Дуа Ліпа ставила цей номер. Ну, там хто їм ставить вічно. Ребята, дивіться, боже, це просто кліп. Це маленький кліп на Євробаченні. І я коли казав, що він не буде танцювати, він буде танцювати, і єдине, що зараз ми почуємо, який у нього там вокал, номер класний. І тут не треба сильно танцювати, тут іменно є концепція, значить, ці сцени подерті, вонючі, обдристані, значить, вже дристали, дристали на ці сцени, на ці, на ці, ну що це, кирпичики, плитка, да? Грибок. Оце ж як я казав, я ж просто так, думаєте, казав про грибок, про це, от, що там треба на той сцені акуратно бути.
Он, я екстрасенс, екстрасекс. Понімаєте, дивіться, все тут вже в грибку вже давним-давно. Просто легендарно. Оця фотка, боже, господи, прости. Шикардос просто. Отвал всього. Дивіться, боже, там буде в нас ігратися, значить, що він буде зверху, то знизу. Але як він так реально? Воно, навірно, перекручується, ця платформа, того, що він не може, це ж був потолок у нас, а він якось зверху. Да, воно ще буде крутитися, навірно. Ну що сказати, боже, ці мужики вже його гвалтують, насилують. Ну, звісно, британці. Диви, боже, там вже якесь лесбійське кохання у нас відбувається, і вони потім вибігають із цієї своєї афери. І просто це вже все, з самого начала. Ребята, давайте подивимося а, кліп. Боже, щось автозагарчиком намазав, перемазався. Лице в нього якесь таке, чи то просто тоналка не така, як треба, чи то автозагар. І диви, який на цюцюрник собі надів. І в них на цюцюрник такі боксери. Вообще, концепція номеру, хочеться сказати, матюки, но мене я не можу. Того, що ми з вами культурні цнотливі люди, ми з вами тут цнотливиці, ми не можемо матюкатися. Ну наскільки це все якось так концептуально.
Hey, it's me, it's Ollie. We're here at the arena. Oh my god.
А зуби які білі.
I'm so, so, so excited. This is the first time I'm gonna get out there on the stage, in the sets,
Вони ззаді стоять тестостеронові і ото позірують уже.
with my boys. Say hi, boys.
Оцей чорний, то вообще, конечно, такий тестостерон. А, а, вже сміється, вже сміється, не може вічно то бути серйозним. Диви. Бач, нам показали тільки, як воно щось перевертається, але насправді непонятно, що воно там перевертається. Чи це камера перевертається, чи це ця фла- фла- платформа перевертається. А ну, це вона на фоні, да, там знаходиться, а ну. Ні, це, мабуть, камера перевертається. Ну, вокал поки що так більш-менш, але... Ну тут бек-вокал спасає, записаний вроді би. Ні, от ця пісня з цим номером, це щось ебенше є. Боже, як сатана, сатана просто вилізла. Не знаю, мені кажеться, хочеться це дивитися, роздивлюватися, це настільки концептуально класно, це як, як Ірландія в мене помінялася в очах після репетиції. І після другої репетиції, коли ми побачили телезйомку, бо після першої особа, знаєте, не здивувала, ну там собі щось були, фотки, да і все.
Але телекамера, то телеверсія, телезйомка — це важливо на конкурсі. Дивляться сто вісімдесят мільйонів у прямому ефірі по телевізору, по, по ютубу, по комп'ютеру, де ви тільки не дивитесь, але ви дивитесь, і ви дивитесь телезйомку, а там тільки буде тринадцять щось тисяч в залі сидіть. Поэтому що там ті тринадцять тисяч? Хай махають флажками і не возбухають там. Мелкі в глазах, знаєш, що то ті глядачі. Поэтому саме головне — це ми, які будемо дивитися з вами в прямій трансляції. Так що заходьте на канал, буде пряма трансляція, будемо разом дивитися, перший, другий півфінал і фінал. Добре, добре. Ну, коротше, ребята, я в восторге, у мене оргазм всіх внутрішніх органів відбувся. І, звісно, Олі Олександр заслуговує своє місце в десятці фіналу, можливо, з таким-то номером. Переходимо до Німеччини. Ісак з піснею Always on the Run, Run, Night. Ну, нічого так, да, нічого не помінялося з цього. О, він буде сидіти на якомусь пропердяному дивані з кліпа Олі Олександра. Да, окей. Помінялися. І щось буде горіть, він буде спалювати, спалювати щось буде. Добра концепція появилась. У нас тут куб зверху. Буде все горіть, горіть, вогонь. Угу. І буде ходити по сцені, рукою махати. Окей. Бач, тут не визиває так емоцій, як е, Оля Олександр. Ну не визиває емоцій. Боже, це можна в фільми ужасів вставлять скрімер. І всі ходять з тим нацюцюрником, який вони дмухають, щоб типа голос покращить свій чи що. Щось з тим пиптиком, з тими сосками ходять по той сцені, як діти маленькі.
Hello, it's me, I'm Isaac, and I'm representing Germany in
А, не Ісак, а, а, а Айсек.
Eurovision twenty twenty-four, and I'm absolutely excited to go on the stage here in Malmö right now.
Ну, такий позитивний. Позитивчик такий. Ну, бач, в Німеччині таке хороше життя, що ну просто. Ні, ну мені нравиться, що є оця ідея, концепція з сідушкою, хоча б буде виглядати цікаво, що він не просто з початку і до кінця стоїть перед мікрофоном. Він ще хоча б посидить трошки на пропердженому диванчику з кліпа е, Британії. Але нічого, нормальок. Але вже під конець ми просто йдемо, кричать, і якби ноти високі, і рукою махать.
Окей, ще сама пісня по собі трошки хітова, але, ну, як Face, Card, No Cash, No Credit. Що це не моє, ребятки, не моє. О боже, у мене зараз якийсь дежавю, клас, боже, таке, як будто б я це бачив. Ну хоча, да, я це бачив. <laughs> Я записую такі відео вже шостий день підряд, у мене вже шиза, криша їде. Але нічого, реально дежавю. Окей, ребята, переходимо до Швеції. Швеція, Маркус Мартінус, Unforgettable. Ну, по суті, я думаю, тут нема що навіть дивитися. Дивіться, у нас те саме, що і наш Мелоді Фестиваль, вони ніколи не міняють, що на Мелоді Фестивалі в них було, те й буде на, на, на Євробаченні. Так само Лорін, так само всі остальні, господи, прости. Ну, але хотілося б побачити, звісно, від Швеції нашу українку Марію Сур з піснею. Щось там, щось там, якась там пісня була, я вже забув, яка в неї пісня. Все з якось відбору. Відбор, відбор, відбір, відбір трошки більше, бачите, у нас задійствується сцена більша, задійствуються кубики зверху. Ну і, чесно кажучи, можете подивитися мою реакцію першу на, на Маркуса Мартінуса, там відео з Ізраїлем разом. Наші норвежці. До речі, я був в шоці, коли побачив якісь відривки з Лорін, коли вони ще в минулому році теж змагалися за те, щоб представити Швецію. І Лорін тоді виграла, щоб представити Швецію із своєю татушкою. Але, бач, в цьому році вони другий раз прийшли і виграли.
Did you get a hotel? I saved her.
Ну, така пластикова пісня, звісно.
Okay, so we are right behind the stage. Uh, it's showtime. Yeah, we're going to perform for the first time on this super big stage for Eurovision.
Такий Стасік і Віталік, знаєш. Я б їм трохи волоси покрасив би, б затонірував би, просто покрасив, чи в блондини трохи, чи щось з волосами зробив би. Ну, трохи якісь треба їх запам'ятовуючимся зробити. Єдине, що в них голоса просто однакові. Просто якщо вони співають, гармонія виходить така, оце от два двоголосія, просто це як одноголосія, просто, але воно все одно двоголосія. Ну, ну, ну просто і там все вийшло однакове. Ну, одна яйцеклітка зробила чудеса. О, яка ж жінка гарна, така вона кручена, видно, що старалася. Така от валютна, вона там ходить і всім роздає зди. Понімаєш, вона там всім. Да, оце що на відборі. А, вони відкривають у нас фінал. Пум, пр. М, Ну, танцюють хорошо. От під цю пісню якось, знаєш, танцюльки оці виглядають дуже умісно. Дуже. Якщо там, наприклад, ну, Кіпр трясеться, боже, як в, в епілепсії. В минулому відео ми дивилися, господи, просто мені страшно за неї, що, що з нею таке? А от... Е... Окей. І ми переходимо до найцікавішого. Ми дві країни такі, Німеччина, Швеція, подивились, ну так собі. Тепер переходимо до Франції. Наш Слімане, боже, я вже про нього забув, що він взагалі існує. Чесно, у мене навіть його пісні в плейлисті нема, вроді би.
Ні, нема, ребята, нема. Я подивився, нема пісні його. Біле щось. Щось біле. Мінімалістично буде. Буде мінімалістично, буде брати вокал. У нього реально теж дуже сильний вокал в цьому році. У нас багато, ну як, відносно багато, відносно минулого року, багато вокальних таких от учасників, що в них голос реально є, що ну, не придурюються, не задуряються на сцені. А от побачимо, звісно, зараз на відео, але дивіться, просто біле щось таке. Наш Слімане тестостероновий такий, накачаний. Ну, видно, йому треба в якихось фільмах зніматися про Шанхай. Просто як будто би, я не знаю, він якийсь кіллер. Ну він класний, мені так від нього нрав... нравиться його енергія, він якийсь такий, не знаю, хочеться йому, ну, довіритися. От знаєш, ти йому довіришся, і він такий добряк. Хоч він такий тестостероновий, но добряк. Мені оце трохи мене смущає. Хоча мене теж New, New Balance, але не, ну, не біле буквочка N. Так. Цей теж тестостероновий достаточно. Тестостерон знімає тестостерон, бачите? Два тестостерона собрались. І третій їх обговорює. <laughs> Мені ж самому смішно стало. Ладно, тестостероном в мене тут не пахне. Ну і нічого я не стремлюсь до цього. Косички оці його. І страдаю, страдаю, боже, дивись. Вистрадав за всю Францію. Велика французька депресія. Так, добре. Pussy, pussy power.
Hello, I'm Slimane.
Боже, ну тільки не кажіть, куди ви дивилися.
Uh, now it's my first rehearsal. I'm so happy. Can't wait uh,
I'm so happy, я люблю їхню цю вимову. I'm so happy to be in Paris. Are you happy to be in Paris? I'm so happy. Ну, суперськи просто.
to start
Але він, напевно, родився в Франції, що він так mon amour такий.
this big moment. Uh, Eurovision is just crazy. I'm so happy to be here.
О, в нього така ця, в нього така оця, дивіться, що в нього на шиї. Щас, секунду. Ой, ждіть. Цими шнурами можна помішатися. Все, ребята, я француз. Mon amour. Тільки в нього якесь таке, в нього, наверно, валютне, натуральне, у мене з Аліекспреса за сорок гривень. Ну нічого. Нравиться вам? Пердаліта київська така, да? Пердаліта. Бачу, показує, показує, що мені треба так, щоб воно було. Ви тут а мені, ви тут не розслабляйтесь, ми у Франції, в нас Олімпійські ігри в цьому році. Ви там не задуряйтеся, ви нормально работайте. А ну, о, боже! Лазить по грибковій сцені. Ну просто валют, ну валютний голос, бархатний такий.
Диви, боже, стоїть за три кілометри від мікрофона, в нього класно виходить співати. Це, цей мем теж колись був, не знаю, де його бачив, наверно, в каналі мемо Євробачення. Стоїть за три кілометри від мікрофона і співає. Це треба на цьому акцент робити, що в нього настільки сильний голос, тестостерон впливає, наверно, петрушки багато їсть, бо петрушка — це тестостерон. І устриці. Ну, від Франції, устриці там, наверно, для нього це таке, чисто як яєчню вранці жарить. Все, господи, ребята. Боже, як мені нравиться, в цьому році Велика П'ятірка дуже постаралася. Хоч там мені там Швеція особо не сильно прям так, щоб нравиться. Ну, такі от пластмасова пісня. Germany мені не особо нравиться сам представник. Але от в основному всі постарались. От всі молодці. Germany можна слухати прекрасно, United Kingdom можна слухати, все можна слухати, молодці просто. І переходимо, значить, ми до Spain, наша курва, наша, боже, з чого почалося моє Євробачення в цьому році? Це курва оця. Ой, хочеться, хочеться подивитися її фоточки. Ну, вона шикарна, теж, вона шикарна, її пісня, я так полюбив, на першій реакції трохи засрав, але нічого. Треба було засрати, щоб вона постаралась. Подивилась моє відео, наверно, і думає, боже, треба постаратися, щоб цьому хлопчику понравилось з України. Так, дивіться, боже, яка валюта на фоні, теж в нас оця Іспанія, оці всякі статуї. Бордельна оця от е, штучка в нас тут. Мужики з борделя і вона, курва, по центру стоїть Зора. Зора, ена момента. Замочна скважина. Ой, а тут якась замочна скважина, хренове качество. Екрани не такі. This is so bad. Да, конечно, качество погане. На відборі в них було краще. Ой, все таке золотеньке. Ну, видно, видно, що сцена більше і постарались. Оце її муж, муж стоїть, да, чоловік. Це вона, а це, мабуть, їхні внуки. Ну, бач, Іспанія, звісно, стоїть на, на впереді планети всій. Штанішки, диви, які. Їй вже, там, я не знаю, скільки, п'ятдесят плюс. Шикарна. Шикарна валютна іспанка. Волоси які. О, oh, вау, Нью-Йорк. Французький, ой, як це? Іспано-японський Нью-Йорк, да? Неонове і Нью-Йорк. Це мистецтво, ребята, це мистецтво. Ірина Білик в отриві. Покрасилась. Видно, видно, що тільки-тільки покрасилась. Ну, суперська. Ну, і цей рижий, рижий теж танцор. Мені дуже подобається цей фон з цим. З містом. Ну що, валюта? Ну нічого не скажеш поганого. Просто, ребята, наша курва, як це там ще переводиться? Ну, жінка легкої поведінки, можна так сказати, да? Зора. Ну і лисиця, але тут про лисицю точно не співається.
А, он чого погана якість, бо на кубі. Ой, вони ніби появляються з куба. Вау, це супер. Оце що з цим кубом воно аж так взаємодіє, що прям вилазить, народжується з нього, понімаєш? Пісня і так про це, то вони ще й вилазять з нього. Ну просто супер. І які, мені так нравляться оці нові технології, що ці екрани, вони, вони яскраві, і вони, і вони такі, знаєш, прозорі. У нас ще в двадцять першому році. І взагалі в нас отаке планувалося в Києві. Але корупція і покрали всі гроші. Доповнена реальність планувалася і на нашій сцені, ну, але вкрали всі гроші і не було грошей на це. На це. Ну, сраки. Такий бордельчик. Ой, <laughs> я поняв, вони, наверно, спасли, спасли цю ноту, просто ем, інструмент якийсь зробили, такий писклявий а-ля голос. І ну і супер, виправилися. Ця пісня не буде високо, в десятка їй не світить, їй навіть світить десь місце за п'ятнадцятим, я думаю, але ну настільки вона валютна, ця пісня, настільки вона поринає мене в кайф. Я в кайфі, ця пісня в кайф мені не тримає мене. І що сказати, просто освітляє, ослабляє мені все, просто ослаблення таке, що йде, що просто прориває все. Ну супер. І переходимо до мого першого місця для душі. Не знаю, виграє, не виграє вона, але для душі вона у мене перше місце. До речі, Україна взагалі піднімається. Скоро обжене Ангеліну Манго. Вже обогнали Нідерланди ми, вже обогнали ми Італію, і ми знаходимося на третьому місці по букмекерам, понімаєш? Ще скоро ми переженемо і будемо на першому місці по букмекерам після нашої другої репетиції. Так що, ребята, Італія, Анджеліна Манго. Анджелайна. Ой, як все наляписто. Окей. Ох, які у нас тут фонові жінки такі. Фон ось у нас. І вона така, аля таке, що ж це даже таке, як це назвати? Танцюристки. Таке щось, якісь як романи. А, ти знаєш, як бароко, стиль бароко, рококо, це оце готичний стиль. Знаєш, що це якась готика, готичне щось, сатаніна така. Да, боже, трон у нас буде, хай Бог простить, хрести, трон. Ой, я пам'ятаю, в двадцять першому році теж всі співали «Еймен», «Амінь», всі були релігійні, і в цьому році все, все, але навпаки, тоді всі Богу молились, зараз всі сатані моляться. О, яка серйозна малишка. Ну, плаття, звісно, таке. Ну, якесь сильно рябить, звісно, ну, але, боже, приймаємо любу концепцію, це моє перше місце, я вважаю за те, що вона мене погружає в Італію. А тут ще така от циганська Італія. Напружується, напружується. Ой, в кінці у нас ці торпеди будуть стріляти зверху. Значить, і буде у нас радуватися торпеда. Манескін теж таке зверху було. Стріляло, дристало. Циганка.
Які кольца, кольца, на кожному пальці три кольця.
Quasi cambio di nuovo città, stare ferma me mi viene.
Я ніколи кольця не носив. Не знаю, щось мені взагалі. На що воно мені на пальцях щось лишнє?
Mi viene.
О, вау, просто. Шуба, куртка, плащ, що це? О, о, понесли. Вона виступала саме останню. Тобто буквально, ну коли, в двадцять нуль нуль, да?
Giorni usati, vivo senza soffrire. Vivo senza soffrire, non c'è pace più grande, non ci resta che vivo perché soffrire, fa le gioie più grandi, non ci resta che ridere in queste notti bruciate.
Окей. This is not bad, but що то мені не вставляє. Чесно вам кажу, не вставляє. І номер, ну, ці костюми якісь наляписті. Щось сильно наляписто воно мені виглядає. Не знаю чого. Такий перебор з цими от... Сильно дуже багато маленьких деталей, і фон ще такий, знаєш, детальний, і воно якось все зливається. Треба трошки було їм, ну, якщо навіть такі костюми, то якісь однотонні фони поробити, або щоб по бокам. Ну, тобто, ось все тут вообще можна, я не знаю, епілепсію поймати, дивлячись на, на кількість деталей тут, і фон, і от і трон ззаді, і от ці костюми, і от блистить все, і переливається, і от... Ребята, що-то не то, щось не в ту степень пошли вони, але пісня все одно хороша. Ну, от, не знаю, може поміняється перша репетиція, надіємося на те, що поміняють. Так як багато учасників мають по декілька костюмів, ну, але фон уже вони не поміняють, фон такий і буде. Сюди треба щось таке, я вже й не знаю, якісь костюми, може щось гра в Дракула, щось таке от, або якісь кабаре, щось, знаєш, таке, що було. Ну, щось не знаю. Ребята, пишіть, що ви думаєте. Пишіть, що ви думаєте з приводу наших учасників цьогорічного а, Євробачення Великої П'ятірки в коментарях. Тут а, от знаходиться фаворитка і дуже багато різних учасників цікавих. Тому чекаю ваші враження в коментарях, а також не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і донат можете зробити, підтримати молоду наївну албанську цнотливицю в таких от перлах за сорок гривень. Тому дякую всім і кажу до побачення, зустрінемося зовсім скоро.